Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Сьогодні я розповім про Appsmith. Appsmith – це потужна open-source low-code платформа, що дозволяє командам блискавично створювати адміністративні панелі, внутрішні інструменти та інтерактивні дашборди. Забудьте про складну розробку з нуля. Appsmith спрощує процес, інтегруючись із понад 20 базами даних та будь-якими API, надаючи вам повний контроль над даними. Що робить Appsmith таким унікальним та популярним? По-перше, це його орієнтація на швидкість і гнучкість, що дозволяє розробляти кастомні застосунки для автоматизації ІТ, керування клієнтами, Customer 360 та сервісного обслуговування. По-друге, нещодавно представлена функція Appsmith Agents – це справжня інновація. Це агентна AI-платформа, що інтегрує новітні моделі ШІ з вашими приватними та проприєтарними даними, розширюючи можливості генеративного ШІ для бізнес-команд без необхідності складного доналаштування моделей. Цей репозиторій буде надзвичайно корисним для розробників, бізнес-аналітиків, ІТ-менеджерів та всіх, хто прагне ефективно створювати внутрішні інструменти, мінімізуючи час і ресурси. З легкими варіантами розгортання Docker, Kubernetes, AWS AMI та активною спільнотою понад 38 тисяч зірок на GitHub, Appsmith є ідеальним рішенням для масштабованих бізнес-застосунків. Якщо ви шукаєте інструмент, який прискорить ваш розвиток і додасть AI-інтелект вашим внутрішнім системам, Appsmith – це саме те, що потрібно. Не забудьте підписатися на канал Мозок в Хмарі, щоб дізнаватися про ще більше захопливих open-source проєктів.